Привіт, нам треба поговорити. Цього разу поговоримо про секс. Сподіваємося, YouTube буде милостивий до нас, що ми зловживатимемо цим словом під час цієї бесіди. Отже, про секс, бо у вересні відзначають Міжнародний день сексуального здоров'я. Так от, я що хочу сказати по цій темі. Я, як знаний експерт в темі сексу і, звісно, як автор книги «Секс після контузії». Отже, де я цю тему також частково досліджую. Тут що слід сказати? Відразу забігаючи наперед, як то кажуть, спойлер. Сексу мало, а буде ще менше. Парадокс полягає у тому, хоча насправді це не парадокс, а закономірність. Чому це закономірність, дивіться пізніше, але факт, парадоксальний факт полягає у тому, що ми живемо в світі і рухаємося в майбутнє, де сексу реального, буквальному значенні цього слова буде все менше і менше, швидше за все. Принаймні зараз тенденції є саме такими. І ось що дає підстави стверджувати і спостерігати за цими тенденціями. Не в порядку пріоритету причин, тобто я просто перераховую причини цієї тенденції, вже яка причина важливіша, яка менш важлива, це вже можна дискутувати. Отже, перше, це порнографія. Порнографія, вона стала не просто всюдисущою, вона стала дуже максимально легко доступною. Тема порнографії, вона є достатньо давньою, але саме через епоху інтернету вона стала максимально легкодоступною фактично для користувачів будь-якого віку. І в цьому є основна проблема, в тому числі достатньо юного. Отже, і в дорослому віці в тому числі. Порнографія – це така штука, яка за дослідженнями спеціалістів, це очевидно для них всіх, буквально для сексологів, що вона з одного боку компенсує відсутність буквальних реальних сексуальних стосунків між чоловіком і жінкою, а друге, вона з часом і зменшує інтерес до реальних інтимних сексуальних стосунків, тому що вони вимагають стосунків, зусилля, роботи, праці, те, без чого можна обійтися під час споживання порнографії і, відповідно, досягнення певного сексуального задоволення. Друга причина, вона пов'язана, в принципі, з першою, але трошки відокремити її варто, це так званий різноманітні платформи для віртуального так званого сексу. Якщо раніше це був такий кумедне явище, як секс по телефону, то зараз це те, що називають вебкамом, тобто це відео, прямі трансляції так званого сексу, хоча це, звісно, не секс, наживо, це коли клієнт дивиться в екран, а дівчина-жінка працює на камеру і відбувається імітація сексуального контакту, і дівчина або жінка в камері зазвичай вона поводиться більш розкута і більш охоче і натхненно виконує побажання або вказівки замовника, який сплачує за це. Ну і, відповідно, на певному етапі для певних користувачів, я так припускаю, такого роду так звані сексуальні, хоча це не сексуальні, але так звані сексуальні стосунки стають більш цікавими і привабливими, тому що вони там отримують більш яскравий сексуальний, псевдосексуальний досвід. Отже, порнографія – це записані відео, різноманітні платформи так званого віртуального живого сексу в прямому ефірі наживо. Це друга причина, плюс сюди можна додати різноманітні експерименти з 3D віртуальною реальністю, які посилюють ефект. Наступне. Це вже відходячи від візуально-порнографічного контенту, переходимо в поведінкові трансформації, які зараз відбуваються. Наступна причина, чому сексу мало буде ще менше, це маскулінізація жінок. Жінка, яка пройшла внутрішню трансформацію, антифемінну і маскулінну, і зовнішню в своєму зовнішньому вигляді, вона з часом перестає бути привабливою в буквальному сенсі, сексуально привабливою для чоловіка. Я думаю, що це дуже часто з тим ми стикаємося, коли ті, хто зараз, українці під час війни, мандрують в різних країнах світу, вони спостерігають і помічають, наскільки там, в країнах такого радикального фемінізму, радикальної емансипації, яка призводить дуже часто автоматично до маскулінізації жінки, тобто жінка втрачає типові жіночі характеристики, образи вдачі і набуває таких маскулінних ознак, в тому числі відсутність зацікавленості в плеканні певних аспектів своєї зовнішності або певних манер поведінки, які приваблюють чоловіків. І отже, це таке достатньо типове для багатьох спільнот, середовищ, де жінка перестає. І як наслідок такої трансформації, внутрішньої маскулінної трансформації і зовнішньої маскулінної трансформації, жінки перестають бути привабливими для багатьох чоловіків. І, звісно, це автоматично призводить до того, що секс перестає бути реальністю таких людей. Наступна причина і проблема – це Протилежне попередньому явищу – це фемінізація чоловіків. Тобто жінки стають чоловікоподібними, а чоловіки стають жіноподібними. Отже, фемінізація жінок – це величезна проблема. І знаєте, коли сьогодні ми живемо в епоху, коли ну, прям стало абсолютною нормою, щоб чоловіки дуже там краще розбиралися в стилях джинсів або в тому, де найкраще їм зможе зробити педикюр і манікюр, і дуже аж занадто багато переймається укладкою волосся. Ну, скажімо так, тобто вони поступово починають перейматися тим, такі чоловіки, які дуже приділяють увагу фемінним аспектам, плюс сучасна інстаграм-психологія або тікток-психологія спонукає чоловіків ставати чутливими, відповідно, розкручувати і розкривати в собі певні специфічні фемінні характеристики, оця чутливість, збільшена надмірна вага до своїх там зовнішнього вигляду свого. І відповідно це спонукає до того, щоб чоловік більше орієнтувався на те, щоб бути об'єктом інтересу і бути таким, який подобається комусь, замість того, щоб ініціювати. Ініціювати що? Стосунки, ініціювати створення сім'ї і ініціювати секс. Дуже проста закономірність. Отже, фемінізація чоловіка знижує його сексуальну активність і вірогідність реальних сексуальних контактів з жінкою. Отже, це такі типові проблеми і явища, які стали типовими для назагал. Я думаю, там ми зараз говоримо про західний світ, хоча і я десь зустрічав такі цікаві спостереження, що в Японії, в азійській культурі, де просто надзвичайна популярність різноманітного такого порнографічного контенту, в тому числі анімаційного, і така дуже еротизована культура. І от я бачив відомості, що там надзвичайно низький рівень сексуальної активності, тобто там сексу мало. Тобто там проблеми з демографією, звісно, як наслідок, і, в принципі, там це певною мірою і парадокс, і насправді не парадокс. Чим більше сексуалізована культура, візуалізована сексуальність, тим менше сексуальності є в практичному повсякденному або регулярному індивідуальному житті людей. Тобто парадокс полягає в тому, що ми живемо в культурі, в світі, де нам здається, є багато сексу, а насправді є багато розмов про секс і візуалізації сексу, а реальних контактів мало і буде ще менше. Отже, окрім перерахованих чотирьох причин цієї тенденції, цього явища, порнографія, потім так званий Секс наживо віртуальний, потім маскулінізація жінок, потім фемінізація чоловіків. Є також ще типово українські проблеми. Це війна, це розділення сімей, це коли чоловіки залишаються в Україні, а дружини з дітьми виїжджають за кордон, або дружини з дітьми в Україні залишаються, честь їм і шана, безсумнівно, а чоловіки, наприклад, на фронті або в Збройних силах України. Ну і взагалі проблемна ситуація, коли чоловіки на фронті або в армії, а жінки з дітьми за кордоном. Ця дистанція взагалі катастрофічно збільшується і, чесно кажучи, це величезний біль всіх чоловіків, які опинилися в такій ситуації. І тут сексу нема, бо як він може бути, бо нема з ким займатися сексом. Отже, ось така дійсність, ось така реальність, за якою я спостерігаю, яку я помічаю, маючи великий досвід спостереження за цими явищами, спілкування з людьми, частково цю тематику і проблематику стосунків чоловіка і жінки, їхнього взаємного тяжіння, привабливості, близькості я досліджую також в книзі «Секс після контузії». В описі під цим відео я залишу посилання на те, де можна замовити і прочитати цю книгу «Секс після контузії». Це надзвичайно важлива актуальна тема. Отже, я хочу сказати, що лише чоловіки і жінки, які змогли в собі зберігти або відновити, можливо, хтось втратив, але вони інтелектуально і психічно доходять до того, що їх культура, пропаганда або реальність, яка втягнула в якісь такі деструктивні моделі поведінки або деструктивні психологічні моделі. Отже, лише ті чоловіки і жінки, які змогли в собі відновити або зберегти базові первинні налаштування чоловічі для чоловіків і жіночі для жінок, будуть продовжувати займатися нормальним, здоровим, повноцінним сексом в буквальному розумінні цього слова. Бачите, ми живемо в такий дивний час, коли доводиться уточнювати, що секс іноді буває в буквальному розумінні слова, вже в меншій кількості випадків, і секс в якомусь такому віртуальному розумінні цього слова схоже на те, на жаль, в більшості кількості випадків. Ну і про всяк випадок, звісно, нагадую, що секс призначений для шлюбних стосунків чоловіка і жінки, для їхнього задоволення і для збільшення кількості прекрасних людей. Який ваш досвід, які ваші спостереження, що ви помічаєте, що ви думаєте, яку статистику і відомості на цю тему читали? Цікаво про це дізнатися, ви можете написати в коментарях під цим відео. Поширте це відео, мені здається, це важлива тематика, що чим більше сексуалізована культура, Чим більше розмов про секс і сексу, типу десь там в інформаційному просторі, тим менше реального сексу між чоловіком і жінкою, між чоловіком і дружиною. І також, хто цікавиться книгою «Секс після контузії», в описі під відео ви зможете знайти посилання на форму для замовлень. Дякую за увагу. Почуємося, побачимось.